Працівниками управління ДСБ в Дніпропетровській області під час проведення оперативно-слідчих заходів на території міста Вільногірськ Дніпропетровської області було припинено діяльність мережі гральних закладів, де було вилучено 72 гральних автомати. Також у ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено склад, де організатори незаконного бізнесу зберігали гральне обладнання з метою створення нових ігорних залів. Під час проведення обшуку на складі було вилучено 61 гральний автомат, рулетка, 174 системні блоки, комп'ютерна техніка та програматор. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає відповідальність у вигляді штрафу розміром від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання.